Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, а тема заняття – органи чуття. Пропоную вам відгадати загадки. Якщо в мороз шапку не носиш, вони почервоніють, ти їх відморозиш. Що це, малята? Вірно, вуха. Наступна загадка. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Що це? Вірно, ніс. Є на кожному обличчі два красивих озерця, обидва однакові, і розділяє їх гора. Що це, малята? Вірно, очі. Повен хлівець білих овець. А ця загадка про що? Вірно, малята, про ротик.